У минулому випуску крадіжка електроенергії з депо, підпільний майнінг криптовалюти. Зараз про те, як Жеман крав метал із міського транспорту.
А ты вор, джентльмен удачи. Украл, выпил в тюрьму. Украл, выпил в тюрьму. Романтика.
Підробивши диплом про вищу освіту та ставши директором КП «Міськелектротранс», посадовець звертає увагу на списаний міський транспорт. У 2019 році в одеському депо стояли десятки знятих із маршрутів, непридатних до використання трамваїв і тролейбусів, що накопичувалися ще з радянських часів. Транспорт офіційно перебував на балансі КП, був виготовлений з металу та нафарширований міддю, бронзою, нікелем і сріблом у контактних з'єднаннях проводки, які коштували мільйони. Списати з балансу старий рухомий склад для досвідченого менеджера, який раніше довів до банкрутства автопідприємство в Хусті, не було проблемою. У 2018 році Жеман пропонує міськраді списати цей транспорт. Кошти від продажу металобрухту мали піти до міського бюджету. Було списано 22 трамваї, 43 тролейбуси, 8 вантажівок і 15 трамвайних кузовів. Рішення Одеської міської ради від 12 грудня 2018 року. Незабаром передані на металобрухт трамваї і тролейбуси просто зникають. Проведений аудит показує справжню алхімію. У лютому 2019 року КП «Омет» укладає із ТОВ «Укрмет Альянс» договір на продаж понад 327 тонн металобрухту за ціною 4600 гривень за тонну. Аудит виявив у КП документальне підтвердження лише продажу біля 38 тонн металу. Де поділися ще 288 тонн, невідомо. В бухгалтерії немає жодних документів. У травні 2019 року КП «Омет» укладає договір із ТОВ «Укрбрухт» на продаж майже 287 тонн металу за ціною 4900 гривень за тонну. Проте в бухгалтерії збереглися документи лише на продаж біля 65 тонн. Куди поділася ще 221 тонна, знову невідомо. У листопаді 2019 року Жеман підписує з тим же підприємством третій договір на продаж близько 238 тонн металу за ціною 3400 гривень за тонну. Але за документами було продано лише 224 тонни. Про майже 17 тонн історія мовчить. Отже, лише за 2019 рік буквально на очах зникло понад 526 тонн металу. Крім того, в бухгалтерії КП «Омет» з часів директорства Жемана не збереглося жодних документів щодо долі цінних компонентів трамваїв, міді, нікелю, бронзи та срібла.
Якщо підрахувати вартість зниклого металу за цінами укладених договорів, виходить 2 мільйони 104 тисячі гривень. За курсом долара у 2019 році це приблизно 91,5 тисяча доларів. Невідома доля ще 3 тонн кольорового металу, вилученого з десятків списаних трамваїв і тролейбусів. Отже, де гроші, пане Жеман? Вкрадені мільйони за проданий металобрухт невдовзі виявляться в іншому місці. У 2019 році Жеман обзавівся елітною нерухомістю, розкішними автомобілями та закордонними банківськими рахунками. Але про це в наступних випусках.